В Ватопеді монахи роблять ладан до сих пір по старовинним рецептам. Це один із самих класних ладанів, які є в православії. Е, Ой, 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 чуть не розсипав, дивіться, дивіться, як гарно. Коробочку відкриваєш і вже просто класніший аромат. Це е, квітка пустелі. Хочу подарувати своєму кумові е, отакий ладан. Він, він таке дуже любить, і це один із самих найкращих ладанів. Випускається в стограмових коробочках. У нас є ще комплекти, де зібрані по десять, е, десять таких коробочок, тобто кілограм. Якщо ви хочете взяти для дому, вам хватить цього дуже надовго, тому що оцей кусочок ладану, е, його можна навіть розділяти на декілька частинок, тому що для дому може бути для невеликої кімнати забагато е, в використанні. Так що звертайтесь, якщо хочете придбати якісний ладан, подарувати священнослужителю, використовувати в себе вдома чи купити для храму. Сайт іконна лавка крапка ком крапка ю а, всі товари ми тестуємо. Е, Хочемо, щоб ви отримали тільки якісний продукт.